Пані та панове, вітаю, з вами Антон, U S A UKRAINE UA та система індивідуального бронезахисту. Є два варіанти. Перший – це ваш бронежилет, який йде у комплекті з шиєю, плечми, паховою зоною, поперек, захист попереку, чи плитоноска, до якої, до якої ви докупаєте все, що вам не, не потрібно. <laughs> Плечі, шию, чи все, що рахуєте потрібне, тому що від завдання буде залежати ваш, ну, площ, площина бронезахисту. На, розглянемо деякі елементи, можливо, щось, щось цього ви не знали, та вам це буде потрібно та корисно. Шолом. Почнемо з шолому. Шолом в даному випадку в мене це Обскор, у вас може бути багато іншого. Це перший елемент бронезахисту. Плечі. Є вітчизняні виробники, є невітчизняні. Це в мене Crye Precision плечі. Мають анатомічну форму, бачите? І мають велику площу захисту. Вони не скукожені отак от. Не скукожені, вони не заважають руху, вони мають правильну анатомічну форму. Це дуже важливо. І регульовка по довжині. Далі шия. Шия, звертаю вашу увагу на шию. Вона має великий контур і, ну, рухи, можливо, тільки запрокидування назад голови у шолому будуть не стільки комфортні. По повороти вправо, вліво, наклони вперед, все дуже, дуже удобно. Так, це в нас Crye Precision. Від раз, два, три. Чіпляємо на інтерфейс молі на передній панелі. Далі. Поїхали, будемо розбирати далі. А, поки не роз... Так, напашник, маленький напашник. У задньому кармані, а, в кишені є кевлар. Емтаківський фартух, великий, перший клас Д С Т У. Додатковий захист. Одразу захист попереку від Емтаку. Перший клас. Так, захист також одразу. Камербанди. Також є кевлар, докуп-, докуповуємо окремо, обов'язково. Захист камербанди максимально потрібен. Так, знімаємо.
До плитоноски ще так. Р П С. В даному випадку це в мене Турджир. Звертаю увагу, дуже велика площа захисту. А, деякі виробники роблять також а, такі, бро- такий бронезахист кевлар та менше, менше, менше площа. У края площа захисту менше. Тому звертаю увагу, якщо потрібно біль, максимальна, то з- е, максимальна площа захисту. Звертайте увагу на наших виробників, вони зачастую роблять великий другий клас захисту можна використовувати у турджирі. Тузик, так, п'ятиточечник також йде з кевларовим захистом по всій, по всій площині. Також можна використовувати перший та другий клас захисту по Д С Т У. Залежить від, від ваших потреб і фізичних можливостей, тому що другий клас е, більш важкий, ніж перший. Далі, хлопці. Деякі виробники, в мене нема, роблять е, кевларові вставки в, в області коліна. Дуже важливо. Також деякі виробники роблять кевларову подушечку ззади на шолом. Якщо потрібно більше інформації, коментарі залишаємо. Я залишу посилання, зможете придбати от на цю площ, е, площадь. На наколінники з кевлару також, якщо потрібно, е, пишіть, залишу посилання. Далі, кевларові труси. Так виглядають. З- Це додаткова площадь захисту вашої пахової зони та додаткова п'ята точка. Тому, дивіться, в мене є. Виглядає і наступним чином. Давай знизу зразу поки. В мене є захист перший, захист другий, захист третій. Це все три слої кевлару. Окремо, якщо потрібно, хлопці, я зрозумію, що це буде заважати максимальному руху, та якщо потрібно, ви можете, ну, максимально в три слої захистити себе. Як я вже казав, кевлар, це в мене напальчник від Warrior Assault System, кевлар англійський Nexus. Це M T A C, не буду ро- І це Crye Precision. Теж така площадь захисту.
Так виглядає. Позаду також вставка. По ер пе есу ми з вами розібрали. І на мене кевларовий арамідний убакс. Верхня частина до, все, до цього рукава, так? І по цій лінії позаду також. Це все кевлар. Кевлар. Зараз продемонструю. Не забуваємо використовувати перший, перший рівень. Так він все виглядає. Цей кевлар. Убакс з Реї. Зараз, зараз у нас торс, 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 торс. Так. Fire, Fire Resist Rayon ткань не горить. Не горюча ткань. Тому, якщо вам потрібна більше інформація за СІБЗ, так, пишіть коментарі, зробимо більш ро-, більший розбір, більш детально все розберемо, покажемо, продемонструємо. Та якщо буде корисно, дамо, додамо посилання, де ви можете все це придбати. Слава Україні! Бережіть себе!